13 лютого о пів на другу ночі до чергової частини Жовтневого райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Мусоргського поблизу будинку номер 19 сталася бійка. На місце злочину виїхала оперативна слідча група.
Два неустановленных лица наносили телесные повреждения охраннику нашей криворожской охранной фирмы. Вот. В результате чего последний получил телесные повреждения, впоследствии которые где-то днем около 16 часов были диагностированы во второй городской больнице как тяжкие телесные повреждения. А именно, это была открытая проникающая черепно-мозговая травма, повреждение головного мозга первой степени, пневмоцефалия, перелом основы черепа и перелом верхней челюсти.
У той же день одного з підозрюваних було затримано. Йому пред'явлено обвинувачення за статтею 121 Кримінального кодексу України, яка передбачає від 5 років ув'язнення. Запобіжна міра – утримання у слідчому ізоляторі.
Когда неизвестные преступники просто хотели повредить какое-то имущество на этой площадке, ну, ему пришлось охранять, и он, будем так говорить, от действия этих преступников пострадал. Вот, телесные повреждения значительные, значительные, это не один месяц будет восстановление его организма, но, однако, со слов медиков, жизни в данный момент ему ничего не угрожает.
Особа другого підозрюваного теж встановлена, і його затримання – справа часу. До речі, він вже має судимість і у місцях позбавлення волі перебував 7 років. На даний час ніде не працює. З'ясувалося також, що обидва чоловіки на момент скоєння злочину були нетверезі.